Я сподіваюся, що суспільний мовник з 1 січня запрацює, не впевнений, чи це вдасться.
Мені здається, що формування наглядової ради на нинішньому етапі має бути покладена на Верховну Раду.
Питання в тому, розумієте, не принципово 1 січня, чи 15 грудня, чи 1 квітня. Принципово, щоб він з'явився, і принципово, щоб він з'явився в добрій якості.
І в даному разі не треба зважати на те, чи це чинний склад Верховної Ради, чи майбутній, тому що це так само рівно будемо чекати до
Тому що якщо ми будемо мати ще одну політичну іграшку, то я боюся, що імунітету всередині українського суспільства вже може просто не вистачити на це. Ми зараз маємо дуже химерну ситуацію, яка дуже сильно відрізняється від того, що є, наприклад, на Заході.
Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, звичайно, має залучатися до цього процесу, особливо для
У нас олігархічні канали зараз мають певні риси суспільного мовлення.
процесу. Можливо, треба виписати конкретні критерії а зробимо так, щоб вона
Наприклад, вони є невразливими до банкрутства, вони є фінансово самодостатні, так само, як громадське мовлення в розвинених країнах світу. І ризик є в тому, що якщо
Значить, таким чином. Далі,
практично провалиться ця реформа суспільного мовлення, то ми опинимося в ситуації, коли ні державні, ні суспільні інститути сильними не є, а ми матимемо повністю приватизоване в найглибшому розумінні інформаційний простір, точно так само, як, наприклад, зараз є частково приватизовані питання безпеки.
з приводу багатьох говорити, що, звичайно ж, не треба давати беззаперечне право делегування фракціям і депутатським групам по їх кількісним складу змінювався. Знову ж таки, треба визначити, щоб був якийсь стала кількість людей від парламенту, а потім, скажімо, якщо йдеться про фахівців певних погоджуюсь, що в даному разі не йдеться, що це мають чітко бути представники медійної сфери.
Воно буде давати нам короткотермінове відчуття спокою, порядку, забезпеченості, але довготерміново це практично означає втрату державності. Суспільне мовлення має бути інститутом, який будується на гармонійному поєднанні різних інтересів, а не як інститут, де якась одна сила чи якась одна група намагається захопити його для того, щоб диктувати щось іншим групам.
Можливо, один фахівець по піар, якщо хочете, авторитетна, беззаперечно авторитетна людина від телерадіо і телебачення, а решта це мають бути фахівці в інших сферах. І, можливо, навіть треба долучати не лише профільний комітет парламенту, але й комітети, скажімо, функції яких належить діяльність цих людей.
Іншими словами, це має бути місце, де встановлюється рівновага. Я думаю, що філософськи це складно.
Можливо, і так.
Тому що, наприклад, то, що я чую з боку політичного спектру, з боку депутатів, наприклад, вони великою мірою намагаються продовжувати грати стару гру.
Але тут я не погоджуюсь з Глібовицьким, оскільки парламент представницький орган, не чи законодавчий. Якщо є такі представники в суспільстві, то хто ще ж, як не парламент, має затверджувати список людей в наглядову раду своєї організації?
Я сподіваюся, що це оманливе враження, яке в мене складається, будемо бачити це з подальших дій, але я дуже сподіваюся, що ми вийдемо на інший рівень суджень стосовно суспільного мовлення.
2 секунди, звичайно, про те, що визначено в законі юридична особа одна.
Практично суспільне мовлення працює не як канал. Суспільне мовлення працює так само, як інститут, який впливає на комерційних мовників.
Ми неодноразово якби писали і брали участь в проектах, які готувалися раніше стосовно радіомовлення.
Іншими словами, суспільне мовлення встановлює стандарти, які пізніше розповсюджуються на весь ринок. І якщо ці стандарти будуть неправильно встановлені, то наслідки потім будуть тільки мультиплікуватися, погані наслідки будуть мультиплікуватися далі і по приватних структурах так само.
Звичайно ж, з даного конкретики Тобто, звичайно, було б краще, щоб реагувати.